Я коли йшов і зараз, ну, ті, хто, власне, працює в структурі міськвиконкому, знають, що з корупцією ми будемо боротись просто нещадно. І всі знають, що якщо хтось такі речі може робити, він попадає там в розряд особистих ворогів, в тому числі і моїх. Я переконаний, що ми змогли рівень корупції дуже суттєво знизити. Я взагалі, чесно кажучи, не вірю, що корупцію можна подолати повністю. Нульового рівня корупції немає в жодній країні світу. І не може бути, тому що, ну, напевно, така людська природа. Але ми її маємо мінімізувати максимально. Якщо говорити про структури міської ради, то, скажімо, в лікарнях ми, ну, фактично, на мою думку, повністю ліквідували корупцію там, де почали безкоштовно забезпечувати ліками. Наприклад, травмпункт. У нас травмпункт повністю безкоштовний. Наприклад, реанімація. Ми, міська дитяча, міська лікарня, забезпечуємо реанімацію за бюджетний кошт. Людина теж, потрапляючи в реанімацію, родичі не думають, що треба бігати і щось шукати. Крім того, ми почали забезпечувати ліки на тумбочку. Від 300 до 400 гривень, в залежності від відділення. Людина стабільно отримує ліків на оцю суму і не бігає по аптеках. І це дуже сильно, скажімо так, мінімізує корупцію. Звичайно, що залишились лікарі, які створюють умови, що люди давали. З іншого боку, є люди, і їх дуже багато, які просто настільки звикли давати, що вони без того не можуть. І корупція, вона двостороння. Є ті, хто беруть, і є ті, хто дають. Хто хоче там в кращій палаті лежати, хто хоче, щоб біля нього там більше побігали. Він навіть не питає лікаря, там, чи треба, чи не треба. Він все одно пхає в кишеню ті чи інші, скажімо так, подарунки, як вони кажуть, чи подяки, як вони це називають.
А от в мерії було таке, що ви прийшли там перший день роботи і сказали так, от про кого почую, там зразу звільнення.
То, ну, кілька разів на нарадах, особисто я то наголошую, і в нас було таке, що вже двох за мій час роботи, двох працівників брали, як кажуть правоохоронці, на гарячому, хоча справа десь там в судах позависали, неправомірної вигоди, причому на гарячому.
От скільки?
Ну, після того дуже жорсткі розмови відбуваються, і мені дуже хочеться вірити, що тих, хто ще хоче такими речами займатися в міській раді, вже дуже і дуже мало.
А ви самі з проявами корупції чи ваша родина?
Я часто зустрічався.
Наприклад.
Я часто зустрічався, мені дуже багато разів пропонували, приносили. Я тут не один раз, скажімо так, відкриваю, приносять книжку в подарунок, да, ти відкриваєш книжку, а там конверт лежить. Я відкривав книжку там і отак от кидав тим конвертом в людину, яка приносила, і сказав, що пишу заяву за спробу дачі, то й все. Ну, ще не писав заяву за спробу дачі.
А за що приносять гроші?
Та за все, що завгодно.
За все, що завгодно. От, і багато тих, хто хотів залишитись на посадах, коли ми звільняли людей. Вони пробували як завгодно. Причому, коли розуміли, що там не можна, наприклад, принести гроші, нічого не буде. Могли запропонувати, там, давайте ми вам організуємо відпочинок там, в Лумшорах, наприклад, да, за наш рахунок. От таких речей насправді дуже багато є. Ну, зараз вже мало. Це, напевно, в перших півроку було. Зараз, я так думаю, що всі розуміють, що це безсенсово і мені фактично зараз. Ну, я, напевно, останніх півроку не можу згадати жодного випадку, щоб хтось щось приходив і пропонував.